Народний прогноз погоди. двадцять першого жовтня вшановується пам'ять преподобного Трифона і преподобної Пелагеї. У народі цей день називали ознобиці і казали, з Трифона Пелагеї все холодніше. Здавна день двадцять першого жовтня вважався у народній метеорології днем похолодання. Погодні прикмети радять серйозно віднестись до підготовки зими. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди». Та я, і ведуча Ксенія Гращук, пропоную вам прогноз синоптиків на понеділок, двадцять перше жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Температура повітря вночі становитиме від чотирьох до шести градусів тепла, а ось день стовпчик термометра коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти з позначкою плюс. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це, як завжди, королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в нашій рідній Коломиї та Любому районі. двадцять першого жовтня протягом доби синоптики нам обіцяють мінливу хмарність. Вдень можливий невеличкий, короткочасний місцями дощик. Температурні показники вночі коливатимуться від п'яти до дев'яти градусів тепла, а ось вдень чотирнадцять-вісімнадцять вище нуля. Вітер південно-західний два-чотири метри на секунду. Чим сухіший і тепліший початок жовтня, тим пізніше настане зима. Грім у жовтні на безсніжну зиму. Як восени випадає ранній сніг десь перед покровою, то цей сніг зразу ж згине. І ще після нього цього дня не буде снігу сорок днів. У котрий день, понеділок, вівторок і так далі впаде перший сніг восени, то в цей день треба весною садити картоплю, і тоді буде гарний урожай. Якщо молодик з'явився у дощовий день жовтня, то дощовим буде весь наступний місяць. А на сьогодні все. Я, Оксана Гаращук, як завжди, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, величезного палкого кохання, і нехай вас буде Чудовий настрій за будь-якої погоди.